Яскрава і гучна нині була ніч на Росії. Тамтешнє Міноборони вже відзвітувало про нібито збиття щонайменше 7 безпілотників над Рязанською областю. Кажуть, постраждалих немає. В мережі пишуть, що близько 5-ї години ранку БПЛА атакували військовий аеродром Дягілєво та Рязанський НПЗ. Місцеві чули щонайменше 5 потужних вибухів, не схожих на роботу ППО. До слова, саме з Дягілєва останнім часом злітають російські винищувачі Ту-95, Ту-92 під час ракетних ударів по Україні. Так само гучно зранку було і в Ямало-Ненецькому окрузі Росії. У Новому Уренгої залетіла в повітря установка комплексної підготовки газу на газовидобувному комбінаті. Звідти до України відстань приблизно 3000 кілометрів.